Друзі, всім привіт! По послузі одноразового огляду було знайдено та підібрано ось таку елантрочку. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, має один і шість бензиновий двигун. Авто в дуже гарному стані, збереженому на свій пробіг і свої роки, має сто шістдесят шість оригінального пробігу. Зараз покажу вам стан салону. Структура керма збережена на свій пробіг. Механічна коробочка. Тож, кому потрібна дійсно реальна класна автівочка, звертайтеся.